Панство, зараз вам покажу одну фотографію, а ну подивіться. Пам'ятаєте оцю молоду жінку? Це Маріанна Вишемирська, колишня мешканка окупованої Макіївки, але повномасштабне вторгнення росіян у двадцять другому вона зустріла в Маріуполі, поїхала туди народжувати. Вона перебувала в пологовому будинку, коли ворог завдав по ньому авіаудар. Одна вагітна жінка тоді загинула, ще майже два десятки людей зазнали поранень. Маріанна все це бачила на власні очі, але невдовзі вона переїхала до Росії і перед телекамерами пропагандистів заявила, що пологовий будинок обстріляли українці. Зараз Маріанна керує прокремлівським фондом у Москві, агітує за Путіна і збирає донати для армії Ер Еф. Вона брала інтерв'ю у полонених азовців і намагалася схилити їх на бік агресора. Маріанна думає, що в неї все добре, але це поки що, бо вона поки не знає, що всіх брехунів і зрадників рано чи пізно наздоганяє карма. Зараз ми згадаємо про тих, хто пішов слизенькою доріжкою заради е, е, зради раніше, ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Це вже люди-меми, і їх історії вже досягли свого логічного фіналу. Давайте дивитися.
Це один з найвідоміших хітів російської пропаганди. Така собі Галина Пишняк в інтерв'ю для Первого канала запевняла, що на власні очі бачила, як українські військові у Слов'янську буцімто розіп'яли дитину.
Взяли дитину, хлопчика трьох років, маленького, в трусиках, у футболці, як Ісуса на дошку оголошень прибили. Один прибивав, двоє тримали.
Здавалося б, за таку самовіддану роботу на пропаганду жінка мала розраховувати на максимально комфортне життя у російському Смоленську, куди вона втекла після того, як українські військові звільнили Слов'янськ. Та не так сталося, як гадалося.
З громадянством були проблеми. Вони не сприймають нас навіть за людей. Вони одразу: «Вали у свою Україну, тебе тут ніхто не чекав».
Не чекали в Р Ф і пропагандиста-зрадника з Харкова, ідеолога «русского міра» Костянтина Долгова.
Я впевнений, що ми звільнимо і інші міста: і Харків, і Одесу, і Херсон, і Миколаїв, і Київ. Врешті-решт звільнимо і далі підемо.
Так Долгов, або, як він сам себе назвав, Новорос Котя, виступав на проросійському мітингу в Донецьку у дві тисячі чотирнадцятому році. Котю неодноразово запрошували на ефіри федеральних каналів Росії, де він розповідав про вигадані ним звірства української армії.
Українська артилерія обстрілює пологовий будинок і завдяки щасливому випадку не гинуть породіллі. Коли снаряд вибухає біля входу в пологовий будинок, вилітають шибки і вилітають вікна. Ну це просто жах.
Пологовий будинок у Горлівці дійсно зазнав обстрілу. Ось тільки стріляв тоді російський град. Котя не міг цього не знати. Та якась сила змушувала його відверто брехати. А ще він неодноразово закликав йти освобождать Донбас. Щоправда, сам він поїхав не на фронт, а до Москви. Розраховував на блискучу політичну кар'єру. Та натомість отримав дірку від бублика.
Мені повідомили, що моїх послуг не потребують.
Така ж доля чекала ще одного любителя неделимої Росії в кордонах ес ер ес ер, колишнього прес-аташе донецького шахтаря Руслана Мармазова. З футбольного клубу його вигнали у дві тисячі п'ятнадцятому році за пияцтво і вульгарну поведінку. Хоча сам він стверджував, що пішов звідти через власні ідейні переконання.
Для Донбасу дуже характерна ситуація. Тут живуть винятково росіяни, російськокультурні та російськомовні люди.
Звісно, він теж не придумав нічого ліпшого, аніж переїхати до Росії.
У Москві дуже класно, грандіозне місто, красиве, імперське.
Так він говорив у дві тисячі п'ятнадцятому, а вже через два роки рішенням суду його депортували за межі Росії разом з дружиною. Мармазов не здавався і після тривалої судової тяганини російський паспорт таки отримав. Але хіба для того, щоб віднести його у центр зайнятості, щоб отримувати виплати за безробіття.
Зараз Мармазов поневіряється різноманітними інформаційними сміттярками, які залюбки публікують його маразматичні думки.
Забула Росія і про тих, хто чекав її на нині окупованих територіях.
Відчуваю радість, свободу. Нарешті ми вдома. Спасибі всім. Спасибі Росії.
Так, на фоні вщент зруйнованої росіянами Авдіївки колаборант Олексій Магнітський дякує Росії за освобождення. Свою вдячність він, напевно, висловлює за те, що його місто знищили. Любителі Великої Росії для московської пропаганди є одноразовим матеріалом. Так, ті, хто виправдовує агресію і розпалює ненависть до всього українського, самі стають жертвами, зрадниками на батьківщині і непотрібними нікому в омріяній окупації.